Військова частина знову в облозі. Цього разу матері Іршавщини блокували Мукачівську, звідки, як вони дізналися, їхніх синів планують відправити у зону АТО.
По мобільному позвонили, що Василь Іванович, треба батальйон повезти в Ужгород, так як ви в нас тут робили, та треба повезти там на конференцію, щось таке там треба піти. Вони се забрали, красненько, раненько пішли, а от і прийшов з чоботами, з формою. Добровілець всіх діловодів, які були, робили, дежурили на воєнкоматі, і ко там був, всіх забрали і відправили добровільцями. І підписалися, і форму взяли. Кіть ні, п'ять років тюрми.
Лунченко пообіцяв, бо ми писали і офіційні звернення і до Порошенка, і всюди. І їм пообіцяли офіційно. І було прийнято рішення, що їх буде, батальйон територіальної оборони не буде виїжджати в зону АТО.
Іршавчани відстоюють своїх синів не вперше, блокували вже не одну військову частину. Цього разу до них вийшов чоловік у камуфляжі. Журналістам нашого телеканалу не представився і відмовив у коментарі, мовляв, неуповноважений. Протестувальникам військовий також нічого не пояснював, просто вислухав і записав їх прізвища. Батьки ж кажуть, їх діти не добровольці, захищати рідне Закарпаття готові, а от проливати кров не збираються.
Казали, п'ятнадцять бронежилетів, никайте, форма в них літня, така, що розлізеться.
Я не проти, аби він служив, і він не проти. Він хоче служити, але тут, на території Закарпаття. І все. А їх хочуть відправляти туди, голих, вони не мають ні форми. Як то отримали, вже форма на них розпадується. Нич не є в них взагалі.
Ніко тут такого не є, оби казав, що ми за нього відповідаємо, за всіх цей батальйон Іршавський, їх вели на произволь. Вони вже, можна сказати, шість місяців ходять.
Примусово забрати хлопців в армію представники воєнкомату не мають права, лише якщо мобілізований ухиляється від служби, запевняють юристи.
Якщо працівники воєнкомату вважають, що та чи інша особа ухиляється від несення військової служби, вони мають діяти виключно в межах закону, тобто звертатися в правоохоронні органи, які на підставі реєстрації повідомлення про кримінальне правопорушення будуть розслідувати, чи є там склад злочину, чи немає там складу злочину, чи є взагалі подія злочину. І якщо в подальшому суд буде повідомлення про підозру цієї особи, суд буде вважати, що в її діях є склад злочину, то особа понесе відповідну кримінальну відповідальність за ухиляння від е, військової служби. Просто так приїхати, когось затримати Довести до воєнкомату, тим більше направити там в зону проведення бойових дій, з моєї точки зору, я цьому переконаний як юрист, без дотримання відповідної процедури ніхто не має права.
Батьки своїх дітей на війну віддавати не збираються, поки в країні не оголосять військовий стан. Якщо треба воювати зараз, кажуть матері, вистачає не лише добровольців.
Нікого не будемо слухати, ні прокурора, ні начальників, ніч. Бо йдуть офіцери, а не прості стрільці. Зробили з діловодів стрільці.
Я казав, що я йду вмісто сина ротацію робити.
Просимо вас.
Я йду місто на його місто, а він йде додому.
Батьківські сльози і протести припиняться лише з настанням миру, а його поки не обіцяють.